Всім привіт! Це щотижневий дайджест від thebuchacity, де ти можеш почути та побачити всі події свого міста лише за декілька хвилин. Буча прощається із 44-річним захисником Русланом Стасюком. Руслан загинув внаслідок артилерійського обстрілу на Луганщині 15 серпня 2024 року. У грудні його тіло вдалося повернути шляхом репатріації. Руслан Стасюк присвятив багато років свого життя службі в органах внутрішніх справ. У перший день повномасштабного вторгнення він захищав Україну, воював на Луганщині та на Донеччині. Світла пам'ять герою. Через атаку БПЛА 26 лютого постраждала родина із Бучі. Шахеди пошкодили 5 будинків, 2 гаражі та вікна багатоповерхівки. Також в Бучанському районі під час ліквідації пожежі двохповерхового приватного будинку виявили тіла двох загиблих людей. Загинула журналістка Укрінформу Тетяна Кулик та її чоловік, відомий онколог Павло Іванчов. Вшануйте захисників. Допоможіть впровадити хвилину мовчання у Бучі. Пропонуємо сповіщення через гучномовці, зупинку громадського транспорту, а також залучення освітніх закладів, місцевих бізнесів та всієї громади до хвилини мовчання. Ця традиція стане нагадуванням про тих, хто віддав життя за нашу свободу, та символом єдності міста. Підтримати ініціативу можна за посиланням в описі. У Бучі хочуть запровадити роздільний збір сміття для мешканців приватних будинків. Планується, що власники приватних будинків отримують спеціальні контейнери для сортування побутових відходів. Окрім цього, ведеться активна робота над створенням інтерактивної мапи пунктів роздільного збору, щоб кожен житель міг легко знайти найближчий пункт прийому різних видів відходів. Щоб кожен житель міг легко знайти найближчий пункт прийому різних видів відходів.
Задонать на FPV-дрони, які роблять у Бучі. Всі деталі в описі.
У Бучі відкрили нове відділення нової пошти. Відділення номер 8 розташоване за адресою вулиця Пам'яті, 48. Це вантажне відділення з можливістю відправки та отримання посилок до 1100 кг. У будні відділення працює до 22-ї, а у вихідні до 21-ї. У Бучі виділили додаткові кошти на підтримку військових, освітян та енергоефективності. На засіданні міської ради у Бучі ухвалили рішення про виділення 6 мільйона гривень на підтримку Сил оборони України. Загалом за минулий рік місто спрямувало 95 мільйонів гривень на допомогу. Це були всі новини. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та поділитися серед своїх друзів та знайомих.